Вітаю! Ви знаєте, що я не люблю слово «справедливий мир». Я завжди хотів би, щоб мені чітко сказали, що в цій справедливості зашито. Ну от що таке справедливий мир? Ну ми знаємо, це кордони дев'яносто першого року. Чи можливо це сьогодні? Напевно, ні. Скоріше ні, ніж так. Ми це чудово з вами розуміємо. Андрій Єрмак навіть нещодавно говорив про те, що перемовини розпочнемо, якщо ворог відійде на кордони дві тисячі двадцять другого року. Тобто ми, так чи інакше, маючи різні позиції, маючи різний рівень психологічної стійкості до того, що навколо нас обстріли, атаки безкінечні, тривоги, не спиш, турбуєшся про, про життя, про дітей, про своїх тварин, про майно, про все. Все одно люди налаштовані на те, що ось те, що ми з вами переживаємо, воно не повинно було бути. І навіть якщо ти не розумієш критеріально, от що це таке справедливий мир, як його пощупать, все одно ти розумієш, проти нашої країни іде несправедлива війна. Вона не повинна була бути. Ми, ми не заслужили цього. Є відчуття того, що це несправедливо. От нещодавно я бачив, дивився відео про те, що робили з а, наглядачками концтаборів після Другої світової війни. І все відео присвячене тому, що, ну, фактично їх засудили і страчували. І робили це публічно. І ті, хто а, були учасниками цього, ну, маю на увазі спостерігали, позалишали дуже багато свідчень. І в більшості з них написано про те, що вони з, без відчуття е, задоволення внутрішнього спостерігали за цим. Але вони усвідомлювали, що це акт справедливості. Люди понесли відповідальність за те, що вони зробили. І от оце відчуття справедливості чи ні, воно оточує нас з вами. От ми з вами завжди е, надзвичайно емоційно сприймаємо несправедливість у свій бік, правда? Я впевнений, що у багатьох із вас були ситуації, коли от щось було несправедливо відносно вас, але ви змінити не можете, і у вас просто вас внутрішньо роздирає, ви, у вас емоції, ви, ви не можете втримати.
ці емоції. Оце відчуття несправедливості, воно рухає дуже багатьма людьми. Воно перетворюється на ненависть, на заздрощі, на бажання забрати чуже. Воно, воно змінює людей в негативну сторону, якщо тиск несправедливості надто великий. І сьогодні, коли я дивлюсь на українське суспільство, я розумію, що попри те, що люди усвідомлюють, неможливо сьогодні досягти кордон дев'яносто першого року. Напевно, неможливо протягом місяця, двох, року, можливо, можливо, п'яти років, не знаю терміни, повернути Крим, наприклад, повернути Луганську, Донецьку область. Ми, тим не менш, розуміємо, що ми на боці справедливості, тобто справедливість на нашому боці, що не ми порушили кордони е, несправедливого, не ми перейшли якийсь, я не знаю, поріг, поріг чогось такого, що не можна ніяк пояснити. От що таке несправедливість? Це тоді, коли ти не можеш, не можеш нічого вдіяти перед певними обставинами. Не можеш нічого. І отут виникає питання. А сьогодні з Україною справедливо поводять себе? От візьмемо, наприклад, наших партнерів. Коли вони мають Тауруси, але не дають. Коли вони мають Хаймарси, але не дають. Коли вони мають Петріоти, але дуже довго говорять про це. От буквально щойно з'явилася інформація, що нібито Ізраїль нам передасть. Коли вони мають гроші, але дають нам кредити. Коли вони нібито за мир в Україні, але як тільки Зеленський їде на переговори і відправляє групу до Стамбулу, вони всі кричать, вони всі панікують, вони навіть звинувачують Зеленського в тому, що він там м'якотілий, не так робить і неправильно робить. З іншого боку, коли ми з вами дивимось на нашого ворога, чи справедливо те, що ми завдаємо ударів у відповідь? Ну, зрозуміло, що так. Ми відчуваємо це як справедливість. Знаючи, що нам прилетить, знаючи, що може бути, люди після першої інформації про те, що побили літаки, зірвали щось десь, атакували щось десь, от у вас яке перше відчуття? Я впевнений, що перше відчуття – ми можемо. Ми оце зробили, оте зробили, от наші Збройні сили там зробили, там спецоперація. Потім, потім у кожного приходить отакий, як холодний душ. Ти сидиш і думаєш, а що за це буде? А як буде далі? І що завтра буде? І як буде ворог відповідати? Потім ти отримуєш удар у відповідь, якого боявся, від якого лякався, від якого, можливо, намагався десь чи то виїхати з великого міста, чи то не спати ночами, і це правильно, це норма. Ви повинні турбуватися про себе. І потім, коли це проходить, вранці ти встаєш, виходиш е, з того ж самого підвалу чи з укриття в чотири тридцять ранку і записуєш відео, що Життя триває, і воно має тривати. І воно буде тривати до того моменту, поки ми з вами будемо відчувати, що ми не винні в цій війні. Це не наша війна, це війна проти нас. І війна проти справедливості, війна проти людяності, проти добра, війна проти, проти всього, що створив світ, проти всього, всіх результатів, усіх, е, усіх тих надбань, які ми називаємо європейською цивілізацією. Ми не просто не хочемо цього, ми розуміємо, що це неправильно. Неправильно так вчиняти з іншою країною. Ми маємо право обирати свій шлях самостійно. Хоче Україна в НАТО, чому нам хтось має забороняти? Хоче Україна в Європейський Союз, чому нам хтось має забороняти? І інші країни могли би пропонувати кращі умови українцям, якісь е, пільгові, е, пільгові на щось кредити, можливо, можливо, якийсь товарообіг, але без тиску. Чого, власне, ми ось таким чином е, поступово розвертались від Російської Федерації? Тому що ми розуміли, що відносини несправедливі. Коли ти даєш більше, ніж дають тобі, це несправедливо. Коли тобі обіцяють, а не роблять, це несправедливо. Коли з тобою нібито рахуються як з незалежною державою, але при цьому, при цьому тобі намагаються дати свою культуру, свою мову, своє телебачення, своїх акторів, своїх співаків і так далі. Ти розумієш, що це, напевно, не зовсім справедливо. І це не те, що має бути між двома державами рівноправними. От зверніть увагу, у нас складні відносини з Польщею. Але поляки не намагаються, щоб українці говорили польською, слухали польську музику, до речі, непогано, читали польських письменників, ну там захоплювались від польських класиків, а вони там також є. Всі країни будують справедливі відносини між собою. Тобто взаємовигідні, взаємовигідні, з повагою одне до одного. І ніхто не переходить межі. Межі бити по обличчю того, хто просто хоче йти якимось своїм шляхом. Хто й не заперечує, щоб була, щоб був культурний обмін. Адже ми пам'ятаємо, як той же дев'яносто п'ятий квартал знімав серіали, які йшли і в Україні, і в Росії, і, і були е, новорічні вогники, і всі були разом, і всі дивилися ці передачі. Але в якийсь момент цього стало мало. Мало, і ворог придумав ідеологію, яка не базується ні на чому, крім як на бажанні взяти нашу землю, знищити наших людей, вказати нам, де наше місце, заборонити нам рухатись в якомусь напрямі. І багато з вас скажуть, не вигадуй, бо це Майдан, бо це там от люди вийшли і щось говорили, і нас обманули. І це теж ви будете праві. І в цьому теж є несправедливість. Коли тобі сказали неправду, коли тобі не пояснили, коли тобою маніпулювали, коли на твоїй неповідомленості залізли у Верховну Раду, коли потім взяли собі посади, а ти відчуваєш, що тебе знову обманули, тебе знову надурили. І сьогодні Україна постає перед такою ситуацією, коли несправедливість не просто внутрішня, от це слово кажуть екзистенційна, я його теж не люблю, внутрішня. Вами внутрішньо переживається. Так ось, сьогодні несправедливість не просто внутрішня, не просто ви відчуваєте, що несправедливо вчинили. Сьогодні нас намагаються фізично ліквідовувати. Ліквідовувати для того, щоб, щоб що? Щоб показати, що вони праві, щоб показати, що ми тут якісь не такі, щоб показати, що ми йдемо не туди, щоб налякати весь світ. Що лежить в основі цих дій? Яка логіка? Логіка чого? Логіка якої справедливості? Я сьогодні в українському інтернеті знайшов, як один росіянин отримав підручник з історії Росії з сорок п'ятого року по початок двадцять першого століття. І як він там обурюється тому, як представлена оця так звана спеціальна військова операція. Він закриває книгу, каже, це же просто ідеологія. Оце воно реально, це просто ідеологія. Коли ти розумієш, справедливості в твоїх діях немає, і це відчувають навіть твої громадяни. У нас в Україні ситуація інша. І вона краща. Тому що, попри все те, що відбувається в нашій державі, це найважливіше в цьому відео, якщо ви додивились до кінця. Попри те, що ми маємо чиновників, які інколи говорять не те, що роблять, або роблять не те, що обіцяють. Попри те, що ми маємо випадки хабарництва, здирництва, відкатів, мародерства і так далі, попри те, що ми переживаємо інколи страх, інколи в нас є якесь таке очікування, ну от в науці називається ажитація такої чогось, чогось дуже страшного.
І ворог, ви подивіться, це підтримує ребами сьогодні. Немає балістики, вони реби запускають. десять летить е, балістики. Ти, ти ж не знаєш, що це просто радіоелектронна боротьба. Ти ж береш кота, береш ета і кудись тікаєш, бо ти розумієш, що це може бути. Так от, попри це все, от зверніть увагу, от скажіть, є у вас відчуття того, що а, відносно нас з вами воює хтось, хто має справедливість на своєму боці? От у вас є таке відчуття, що у них на їхньому боці справедливість? От, от скажіть собі чесно, у вас таке відчуття є? От у мене є відчуття, що справедливість на нашому боці, що відносно нас порушили кордони справедливості. І коли я дивлюся і на захід, і на схід, і на північ, і на південь, я бачу, що сьогодні дуже важко відновити справедливість тому, що коли справедливість порушена, кожен намагається в цій несправедливості реалізувати щось своє, чого б він не реалізовував би, якби світ зберігав баланс справедливості. Сьогодні баланс порушений. І кожен намагається на цьому згарищі, на цій війні зреалізувати те, що вони б ніколи не робили за наявності справедливого миру, справедливого суспільства, справедливої фінансової, політичної системи і так далі. І ось тому ми, власне, і повинні бути на боці справедливості і прагнути встановити справедливість. Тому що несправедливість відкриває дуже багато можливостей для злочинців, для злодіїв, для проходімців, для махінаторів, для а, людей, які маніпулюють, для людей, які намагаються на ваших спинах і на ваших жертвах залізти у владні крісла. Для них це золотий час. А для нас це час відчуття того, що ми живемо в несправедливому світі. Тому бережіть себе, пам'ятайте, що не ви порушили несправедливість, не ви зробили щось погане. Проти нас це зробили. І ось це усвідомлення, що ми праві, ми не робили поганого. Ми, можливо, допустили якісь помилки в риториці, можливо, ми щось сказали зайве, це правда. Можливо, ми недооцінили. Але хто міг подумати, що в двадцять першому столітті за слова б'ють по обличчю, за точку зору стріляють у відповідь, за прагнення бути трішки іншим, побудувати іншу модель ненавидять. Хто? Хто думав, що в світі двадцять першого століття таке взагалі можливо?
Це не повинно бути. Це не повинно бути можливим. І тому сьогодні, коли ми з вами інколи панікуємо, інколи орієнтуємось на якихось людей, які кажуть, гей, там, давай десь кудись там і так далі, повставай, бунтуй, ви повинні розуміти, справедливість все одно на нашому боці. Хто б її не порушував? Ворог чи чиновник, який сидить у бункері і в нього все добре, чи то ваш начальник, чи то, ну хто, хто б не робив це, ви повинні усвідомлювати, що поки в тебе є відчуття, що ти не вчинив настільки погано, щоб до тебе отак віднеслись, от до того моменту у вас є сили для життя, для того, щоб прокидатися, для того, щоб іти в укриття, для того, щоб жити, для того, щоб вірити в те, що все стабілізується. І щоб не було більше, як он у мене на каналі написала жінка, краще я залишусь в квартирі, нехай туди прилетить ракета, і я не буду довго мучитися, ніж я піду спущусь, там мене засипе, я ще буду мучитись. От я хочу, щоб таких повідомлень було менше. Я хочу, щоб ви хотіли жити. Я хочу, щоб ви хотіли дожити до кінця оцієї страшної несправедливої е, війни. Я хочу, щоб ви вийшли переможцями з неї. Я хочу, щоб ви своїм онукам, дітям, правнукам розповіли, як ми з вами жили. І в якому ми інколи, ну це, напевно, погане слово, куражі виходили з атак, коли приходить на телефон відбій. Як ми відчуваємо себе і як ми з натхненням намагаємося жити далі. Як не тяжко відбувається. І все це тому, що справедливість на нашому боці. І потрібно робити все для того, щоб навколо цієї справедливості гуртуватися і жити. Сьогодні дво, дві ситуації було. Спочатку так мене привітали працівники Приватбанку, я вас теж вітаю. Зранку прямо додали настрою. А надвечір е, в магазині підійш, підійшов чоловік е, і каже, коли це закінчиться? Це колись закінчиться? І він каже, це не закінчиться, бо всі щось хочуть від України.
Оце абсолютно а, позиція в точку. Всі щось хочуть і всі намагаються щось видерти з України. І всі намагаються поставитись до України несправедливо. Ми не повинні з вами грати в цю гру, ми повинні розуміти, що справедливість – це той стан, при якому ми будемо почувати себе рівноправними, гідними учасниками процесів. І навіть коли сьогодні завдаються удари спеціальними службами, ви бачите, успішні удари, де Європа там вау-вау, Америка вау-вау. Інколи в Америці, ну, страхом оцінюють це все, тому що розуміють, що, що може бути. Розуміють, що переговорний процес може зірватися певним чином. Але тим не менш, ми з вами, кожен з нас з вами розуміє, що це, навіть попри імовірність ударів у відповідь, що оце справедливо, що це має бути. І до того моменту, поки ти не скажеш на весь світ, зі мною вчинили несправедливо, ніхто не стане і не скаже, з тобою чинять несправедливо. Я вам бажаю і в житті точно так само обстоювати справедливість. І якщо справедливість порушена, мати сміливість сказати. Бо той, хто мовчить про порушення справедливості, той ніколи нічого не досягає. Той ніколи не знайде в собі сили боротися за цю несправедливість. От я вам кілька разів розповідав свої історії. Історії моєї дружини, як вона вчиться в аспірантурі одна на контракті з-поміж двадцяти трьох людей, частина з яких мають відповідну освіту, частина не мають відповідної освіти. Чи справедливо це? Напевно, не дуже. Тому що вона опинилась поза бортом бюджету. Несправедливо. Але вона вчиться, ми платимо, вона захиститься і буде відчувати, що вона оцю несправедливість поборола своєю роботою, своєю впевненістю, своєю наполегливістю. І попри зовнішні фактори пройшла оцей весь шлях гідно. Тому що не опустилась, не панікувала, не кинула це все і не сказала, нічого робити не буду, бо світ несправедливий. Світ несправедливий. Але він стає справедливим, якщо ви вкладаєтесь у нього і не опускаєте руки. Не опускайте руки, бережіть себе, підписуйтесь на канал і під час тривог ідемо в укриття. Бо ми маємо з вами вижити і подивитись, чим це все закінчиться. І в подальшому нести справедливість і підтримувати її. Бережіть себе.